Двохкласове медичне обслуговування в Австрії – це міф чи реальність? Привіт! З вами я, Люба з Австрії. В цій країні я живу давно. І хотіла би навести вам приклад з власного досвіду, а також з досвіду інших моїх знайомих. Ми знаємо, що медичне обслуговування в Австрії досить на високому рівні. В Австрії, в Австрії є дуже велика кількість лікарів. У Європі вона займає друге місце по густоті лікарів. п'ятсот десять лікарів припадає на сто тисяч населення. Але, звичайно, як і в кожній країні, в Австрії є теж свої прогалини, свої плюси і мінуси у медичному обслуговуванні. Хто поділив лікарів, тобто це обслуговування, на два класи? А самі лікарі. Тому що є перша група лікарів, які працюють з кранкенкасою, тобто з медичною страховкою. І ми до них приходимо безплатно. Тобто фірма стягала з нас або медич... стягала з нас гроші на медичну страховку, або самі, якщо ви підприємець, самі оплачували цю медичну страховку. Друга група лікарів, які не мають договору з медичною страховкою, не мають договору з кранкенкасою по-німецьки. І щоб попасти до цих лікарів-спеціалістів, потрібно заплатити гроші. Якщо ви йдете до лікаря-спеціаліста, який платний, то за кожний візит до нього треба платити гроші. Перший візит тільки з вами познайомиться, послухає ваші жалоби і направить вас здавати аналізи, це вже буде коштувати більше ста євро. Потім будуть обговорення, назначення лікарства, обговорення тих аналізів, які принесете, вони теж не будуть безкоштовні. І кожний візит до такого лікаря коштує гроші. Але є переваги, тому що, щоб попасти до такого лікаря, вам не треба довго чекати. По-друге, лікар візьме дуже багато часу для вас. Він вислухає, вислухає всі ваші потреби, жалоби, дасть сам поради, візьме час для того, щоб подумати, що робити, як зробити, яке лікування правильно назначити. А якщо навіть по-третє є операція, то він дуже швидко вас підготує до операції і не треба вам бігати від одного лікаря до іншого, від одної амбулаторії, лабораторії до іншої, щоб принести йому результати аналізів. Це все допомагає такий платний лікар. І тоді швидко ви попадаєте на операційний стіл і відвідує вас лікар, як, якщо ви у нього лікуєтеся, відвідує вас часто в палаті. Ось це такі переваги.
Друга група для людей, які не платять гроші, тільки мають кранкенкасу. Інша проблема, щоб попасти до лікаря-спеціаліста, треба довго чекати. Часом треба чекати від двох, а то й до шести місяців. Коли прийде той термін, щоб йти до лікаря, часто люди забувають. Я так само, я забуваю, забула, загубила. Якщо вони попередньо не напишуть мені смс, чи по WhatsApp не напишуть, що в мене завтра термін, чи я забула подивитися в телефон, термін пропадає. І я не попадаю до лікаря. Знов треба чекати три, чотири, а то й п'ять, шість місяців. По-друге, коли ви приходите до лікаря, до якого не треба платити, він бере мало часу для вас. Він уділяє мало часу. Він слухає вас. У мене таке враження, що мені треба його тримати руками і заставити подумати, чому в мене саме така хвороба, чому в мене це болить, звідки причина приходить. І в мене таке враження, що він дуже поверховий і не вислуховує мене до кінця, і не думає дуже глибоко. Значить, виходить, хто платить, того обслуговують в першу чергу. А хто не платить, почекайте, поки лікар прийде. І люди чекають. В мене була дуже складна ситуація, і треба було дуже срочно оперуватися. Я звернулася ще до кількох лікарів, щоб переконатися, чи насправді мусить бути операція, чи може якось обминути. І коли я зібрала всі думки, і вони були всі одинакові, треба срочно оперуватися. Я пішла в А К Г, це найкраща лікарня в Австрії, у центрі, у Відні. І мене поклали на чергу через чотири-п'ять місяців, щоб на операцію. Чекати було неможливо. Я ходила вдвоє зігнута, тому що страшенні були болі. А вони нічого не могли зробити. Черга на чергу. І тоді мені колеги по роботі порадили, каже, звернися до, до лікаря-спеціаліста без кранкенкаси, до приватного, щоб ти оплатила і ти побачиш друге відношення. І так я зробила. Коли я звернулася до другого лікаря, він мав свою власну ординацію, а також працював в А К Г хірургом. І коли я до нього звернулася, він каже, так, треба таких, таких, таких-то аналізів. Я кажу, то це я не зможу це все зібрати. Він каже, не переживайте, зараз ми це все зробимо. Він взяв від мене кров і все, що йому було треба від мене, взяв. Через два дні результати були вже у нього в руках. Коли я прийшла на обговорення результатів, він каже, завтра лягайте в лікарню, а післязавтра буде операція. Не треба було чекати.
Після операції він відвідував мене два рази в день у моїй, у моїй палаті. Він вів цю палату. І коли інші люди зверталися до нього, підійдіть до мене, як у мене. Він каже, добре, добре, я зараз підійду. І більше не приходив. Звичайно, платиш гроші і маєш інше відношення. Чому лікарі створюють платні ординації замість того, щоб працювати з кранкенкасою? По-перше, вони не задоволені своєю зарплатою. По-друге, дуже багато теж населення, і вони пере, перенавантажені. І лікарі, які працюють з кранкенкасою, мають дуже багато пацієнтів. І часом нових пацієнтів майже не беруть. Дуже рідко що ще беруть. І значить, нам повезло, якщо нас ще взяли. На деякі операції в Австрії треба чекати теж дуже-дуже довго. Якщо операція на очі чи на крижі, треба чекати до року. Не хватає спеціалістів. Не хватає персоналу взагалі в лікарнях, в великих лікарнях, в малих лікарнях. Дуже мало медичного персоналу. Хоча у Відні є медичний університет, в інших обласних центрах є медичні університети. Дуже багато студентів навчаються з Німеччини в Австрії, і після закінчення вони повертаються до себе у свою батьківщину. Ще одна причина – нехватка лікарів по селах. Молодь, яка закінчує медичний університет, вона не хоче працювати на селі, тому що на селі люди хворіють теж різними хворобами. Як раніше у нас в Україні були фельдшери по селах і знали всі діагнози, могли встановити всі діагнози, то зараз лікарі спеціалізуються вузькою професією і не хочуть працювати просто на селі, щоб не зустрічатися з такими важкими випадками, з важкими проблемами. Тому числа чекаючих зростає, а лікарів зменшається також тому, що багато йдуть на пенсію. Через десять років в Австрії така ситуація. Третина лікарів йде на пенсію. Це є дані Arbeiterkammer. Якщо ви зіткнулися з такою ситуацією, діліться у своїх коментарях, знайомте людей зі своїми ситуаціями, своїми прикладами. Дякую вам! Підпишіться, будь ласка, на мене. Я підтримую український мовний YouTube і чекаю на вашу підтримку також. Дуже гарно дякую. Хай щастить вам!